То в одну хвилину буде два вистріли, але все ж теж непогано.
Ну, повертаючись до цього повідомлення, німці постійно щодо Айріш-Т наголошували, що навіть цих елементів протиповітряної оборони немає на балансі Бундесверу, і українці перші, хто її отримують. Але з іншого боку, хто німцям загрожує? Ніхто. А нам дійсно загрожують ракетні обстріли. До речі, прокоментували ракетні обстріли наші союзники-британці, і є заява відповідна до прем'єр-міністрки чинної Великобританії Ліз Трасс. Але до неї повернемося згодом, бо у нас уже є на зв'язку Дмитро Левусь, політолог, керівник Центру суспільних досліджень «Український меридіан». Доброго дня, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Скажіть, цікавить наступне. Напередодні екстрене засідання в форматі онлайн відбулося G7, а цікавить формат майбутньої зустрічі G20. Як відомо, зустріч відбудеться у листопаді місяці і зустрінуться в Індонезії. Питання наступне. Чи варто президенту України Володимиру Зеленському приймати запрошення індонезійської сторони, якщо на Балі припреться Путін?
Да, ну дійсно питання абсолютно слушне, тим більше, що ми бачимо, що Путін наразі намагається теж саме дипломатичним шляхом, як він вважає, здолати єдність, яка є проти нього, да, тобто здолати цю коаліцію. Он, до речі, цим нагадує Гітлера. Тут той дуже так був переконаний в тому, що він завдяки своєму генію може здолати коаліцію союзників, і після того все впаде, все зруйнується. Тобто, ну, важко сказати, як він насправді там сприймає світ. Бо сьогодні ж Путін ще запланував зустріч з Ердоганом в Астані на саміті там по співпраці і довіри в Азії, який є теж, до речі, такий доволі нестандартний формат. Раніше Україна в ньому брала участь в якості спостерігача. Так ось зараз, ну, скажімо так, якщо ми дивимось на ту ситуацію, як є вона наразі, то скоріше, можливо, варто було б не приймати участь, да, у цьому заході, або, можливо, навіть і ставити вимоги перед індонезійською стороною. Але, ну, дипломатія теж це мистецтво такого можливого чи неможливого, да, і тим більше, що є, ну, заява України конкретно з приводу неможливості переговорів. Більше того, от по вчорашньому цьому позачерговому, там, можна сказати, саміту, ну, точніше, віртуальній зустрічі G7, то, в принципі, підтримана ця українська позиція також, да, бо заява про те, що Путіна необхідно покарати, да, і, в принципі, тобто про, ну, можливість цих переговорів, це так доволі серйозно. І в цьому зв'язку, ну, дійсно виглядало б доволі дивно. Але, повторюся, є ще час, і взагалі, да, тут, якщо не йдеться про переговори, то, в принципі, чому би ні? Знаєте, от дивіться, як зараз, да? Україна, в принципі, ми ж боремось як Давід з Голіафом, да, тобто весь час практично. І от, в принципі, навіть оця зустріч G7 після ракетних ударів по Україні, після оцих бомбардувань, які, ну, вони не безпрецедентні, насправді, то для нас, там ми то чудово розуміємо, що це те, що Росія почала 24 лютого, і подібні речі вже були, і на 24 серпня, до речі, теж на День Незалежності. Але ми завжди от боремось, як Давід з Голіафом в цьому плані. І Україна, в принципі, вдало використовує ці майданчики. От навіть там, де ми не є членом. Ми не є членом Великої Сімки. Да? Але з огляду на те, що є от ця системна комунікація зі світом, і Україна, в принципі, довела свою таку спроможність, Україна свою суб'єктність, то, в принципі, за українською ініціативою у нас вдалося використати цей майданчик, більше того, його зібрати. Да, от за великим рахунком. Якщо отак от вдуматися, то це, ну, це досягнення, так, це досягнення. Інша річ, що і заяви, звичайно, Німеччини про АРСТ, хоча, звичайно, ми тут теж маємо пам'ятати, що про це АРСТ і вперше, наскільки я пам'ятаю, це був червень місяць.
1 червня.
Да.
1 червня заявили, що вони передадуть Айріс-Т. Скільки часу минуло, і аж одну установку нам передали.
Да, ну, дякую, спасибі за це. Да, так що тут, вот, тому я думаю, що в принципі, да, якщо поставити жорсткі умови там індонезійській стороні, да, от що от у нас є принципова позиція там або там неучасті, якщо є Путін, або спрацювати з протоколом так, що, да, що Путіна там його якби ніби і немає, і все таке, то як майданчик, ну, Україна, да, довела, що і Зеленський довів, що майданчики такі нестандартні, використовуються успішно. Да.
Ну, це буде, пане Дмитро, якщо Володимир Зеленський прийме рішення, його радники приймуть рішення Офіс президента їхати на Балі, це буде перший виїзд за кордон президента України з часу повномасштабного вторгнення. І питання наступне. Ви розповідаєте про жорсткі умови щодо індонезійської сторони і висунути. Якби ви були радником Офісу президента України і безпосередньо Володимира Зеленського, які би ви вимоги висували перед індонезійською стороною?
Ну, я, по-перше, вважаю, що все ж таки, скоріш за все, цього візиту в такому форматі виїзду не буде. Чому? Тому що у мене взагалі враження, що ця історія, вона десь також, ну, з тих кіл, які хочуть оцих переговорів, да, між Зеленським і Путіним. Да? Але є чітка позиція, яка закріплена в державних документах щодо неможливості цих переговорів. Тому я гадаю, що скоріш за все, ну, це ми так говоримо, да, там доволі умовно. Чому? Тому що, ну, це одне із моїх таких припущень було, да, от щодо... І нічого не змінилося, агресія продовжується. І тут це от використання цього майданчику скоріше, тут би, знаєте, от про що йшлося, воно логічно як себе показало, продемонструвало і довело. Це такий самий виступ в режимі онлайн, як і раніше. От така участь в режимі G20 з заявою про те, що у нас йде війна, що президент залишається на своєму посту, да, це найоптимальніший варіант. Я, звісно, не знаю, тут, ну, кажу, що ситуація змінюється, але, як на мене, це було б добре також.
Тоді цікавить позиція Кремля, не позиція Кремля, а позиція наших західних союзників і, як Кремль їх називає, колективного Заходу, англосаксів так званих. Чи не варто би було бойкотувати ймовірний приїзд Путіна до Індонезії на саміт G20? Чи це не буде легітимізацією терориста? Йдеться про те, що паралельно Конгрес реєструє законопроект, конгресмени, щодо ймовірного визнання Росії державою спонсором тероризму, і при цьому не заперечують західний світ ймовірного приїзду Путіна на Балі.
Ну, а отут теж цікавий момент. Чому? Тому що, ну, по-перше, зараз у мене таке враження, що Російська Федерація сама зробила все для того, щоб цього статусу отримати цими нинішніми діями, цими ще й нахабними заявами. І знову ж таки, десь тиждень чи півтора тижні тому був український документ від групи Єрмака Расмуссена, де обґрунтування якраз, чому це... Єрмака Макфола, обґрунтування, чому не виклики і загрози після прийняття такого, накладання такого статусу з боку США не є там загрозою для світу і як можна їх пом'якшити. Але і тут в даному конкретному випадку, да, я думаю, що не дуже хочуть на Заході цього робити, да, от бойкотувати або тиснути в зв'язку з тим, що, ну, це формат, це інший формат, да, і так би мовити, давати Таку, ну, я не знаю, там на аргумент щодо того, що, бачите, і глобальний Захід, він диктує всім умови в світі. Да? Тобто бойкот в там своїй неучасті. До речі, отут тоді і Україна, неучасть України, вона теж абсолютно логічна. От демонстрація того, що Захід не бере участь, да, вона логічна. Виставляння Заходом там жорстких вимог щодо Путіна. Ну, по-перше, величезне питання, чи воно спрацює. По-друге, це дійсно, ну, такий аргумент. Бачите, да, от ми тут, вони тут намагаються побудувати біполярний світ, не біполярний, монополярний світ, і ми от Росія цьому плані протистоїмо. І якраз в контексті того, що там на G20 представлені, ну, різні регіони, да, і ця та сама Південно-Східна Азія, де весь час, да, вона є мішенню російської цієї пропаганди, в тому числі, ну, згадаємо навіть цю зернову угоду. Ах, там бідні діти в Африці, в Азії, до них не доїхало українське збіжжя, хоча, ну, теж це брехня.
Угу.
От, то тут я думаю, що от навряд чи, ну, саме тиск для ну, от, щодо скасування приїзду Путіна буде. Щодо бойкоту, ну, можливо, він буде от в якомусь такому форматі, але тут Україна має бути от об'єднана в цій.
Ну, але от, власне, Дмитро, якщо ми говоримо про бойкот, мені здається, власне, G20 – це далеко не є монолітна структура, як не така монолітна, та, точніше, зовсім.
Ну, G7 теж доволі умовно монолітна, просто це величезні економіки насправді.
Ну, власне.
Да.
Власне, та, але ми маємо на увазі, що G7 в питанні українському куди згуртованіші і конкретніші, ніж G20. І, власне, якщо робити бойкот, мені здається, G20, то є, знаєте, вони ж чим займаються на G20, аби переконувати і перетягувати на свій бік в цьому протистоянні, та, між цивілізованим світом і Росією. І бойкот може спричинити ще більший поділ, та, і створення якихось більш сприятливих умов.
Так, я з вами згоден, да. Чому? Тому тут і кажу, що там або там рівень участі, або тут, ну, просто так участь Путіна, звичайно, ну, там G7, там демократичний світ, да, скажімо так, що G7 це все ж таки демократії і економіки, да, тобто це, до речі, дуже цікавий момент, це, так би мовити, доказ того, що, ну, немає такого, як зараз, да, поширюється думка, що, от, мов, типа, авторитаризм, він успішніше, да, от подивіться на Китай, да, нічого подібного, да, тобто от є інший доказ і більш системного успіху, да, і, до речі, набагато довше. Тому я думаю, що тут от дійсно є така ця проблема, але от, ну, ми, знаєте, зараз теж трохи от фантазуємо, бо оптимуму інформації щодо цього не маємо. Да, тут і, ну і світ, він трохи складніше влаштований, да, бо тут і там економічні зв'язки, але Я гадаю, що от якісь такі обмеження там формату участі або от якогось там висування своїх позицій, доведення їх, да, це воно от, це логічно.
Ми зараз заглядаємо в майбутнє і описуємо те, що може відбутися чи не відбутися на саміті G20, який трапиться у листопаді місяці. Цікавить ваша оцінка щодо от вчорашньої напередодні зустрічі G7. Як ви її оцінюєте? Наскільки позитивно?
Ви знаєте, я вважаю, що вона успішна. Я був, ну, по-перше, да, от це той от образ, що я наводив, Давіда Голіафа, да, то Україна, не будучи членом поки що, да, ну, сподіваємось, G7, ну, вона буде, може вона буде G8, да, або там G10, там, чи разом з Польщею ще, да, тобто, або там якось нічого сталого немає і після перемоги над Росією. Так от, ми використали, по-перше, цей майданчик, да, тобто, по-друге, я вважаю, що от у Зеленського вийшло довести оцю формулу успіху, да, де він про те, що там в якій є необхідність покарання до Російської Федерації, і воно отримало відгук потім в заяві. По-третє, є конкретне, да, наповнення, ну, щодо цієї допомоги. Ну, зрозуміло, що воно скоріше тут більше декларативно, да, можна говорити тут, бо все ж таки, я думаю, що Німеччина і так би надавала цей Айріс, але є конкретні напрямки звернення, да, щодо допомоги. І це посилення однозначно української позиції напередодні Рамштайну, да, це точно. І ну і з цих принципів миру, які, да, про які говорив Зеленський, воно, в принципі, логічно, бо весь час треба про це нагадувати. Да, бо ну, не будеш про себе нагадувати, нічого не буде. І, ну і знову ж таки, заява, яка була у відповідь, вона, до речі, доволі конкретна і системна, там прораховані практично всі злочини Російської Федерації. Чого? Тому що там згадується і про ядерний шантаж з використанням Запорізької АЕС. До речі, тут це теж одна така проблема, бо Гроссі от там 2 тижні тому, чи ні, 29-го, десь 28 числа, да, там анонсувалися ці переговори. Зараз Гроссі зустрівся з Путіним, і тут питання, чи не буде це взагалі легалізацією, да, цієї позиції Росії по Запоріжжю. Да? Тобто, але бо поки що немає навіть санкцій проти Росатому, що треба було б зробити, наприклад, Європейському Союзу. Ну, це от, повертаємось, да, до заяви, да? Тобто там згадується і ядерний шантаж, там згадується і мобілізація, там згадується і псевдореферендум, і, звісно, згадується оцей ракетний тероризм. Да? Тому тут В принципі, я гадаю, що з інформаційної точки зору, з дипломатичної точки зору, він відпрацював так, як можна було. Щодо того, чому от, ну, що після нього, наприклад, США взяли б і визнали країною спонсором тероризму, ну, тут це не зовсім так, мабуть, не працює. Це для посилення, да, цього інформаційної складової напередодні можливого цього такого рішення, ну, чи неможливо, да, це теж логічно. І, ну, тепер треба чекати.
Ну, власне, якщо згадали про зареєстрований законопроект визнання Росією державою, яка спонсорує тероризм, то, як називав Володимир Зеленський, це такий собі preventive kick. Вони попередили, і це попередження не спрацювало, бо вони почали обстрілювати українські території. І от preventive kick в якості законопроекту не спрацював. Ще раз повторюся. Що цікаво, ви згадали Рамштайн і сказали, що, власне, от виступ Володимира Зеленського і зустріч із представниками країн G7 посилили наші позиції перед Рамштайном. Але мені здається, що перед Рамштайном посилили наші позиції, власне, росіяни, які обстрілювали нашу територію, а також Збройні сили України та їхній успіх. Оце найбільш два вагомих фактори.
Ні, та я звичайно згоден з вами. Да, я тут однозначно, якби не успіхи України в протистоянні з Російською Федерацією, да, то звичайно, що, ну, ми всі можемо згадати, да, допомагають кому? Допомагають успішним. Да, тобто допомагають тим, хто не тільки просить, да, про це, а коли бачать, що він щось робить, ну, а тут не щось робить, да, Україна однозначно підвищила свою суб'єктність в світі якраз завдяки Збройним силам. І тут не тільки про останні успіхи, а те, що перед цим півроку війна йшла, і війна йшла ну, не так, як росіяни захотіли. І дійсно Російська Федерація, да, вона теж своїми діями робить дуже багато задля того, аби, ну, таке враження прямо іноді складається, що да, що <laughs> не спеціально, да.
Спеціально?
Ну, я, знаєте, я думаю, що вони просто по-іншому не можуть, не вміють і на весь світ екстраполюють от своє бачення, да, що от якщо тероризувати, залякувати, то а воно, да, в принципі ж спрацьовує, ну, в якому плані, да, от терор, коли він постійний разом з пропагандою, от на окупованих територіях, воно дійсно може спрацювати. Ну, от як зараз от, той Маріуполь показують, і люди дійсно, да, задоволені, чому от там вікна вставили, от там засклили все, да, от тут ремонтують, безкоштовно дають воду, да, безкоштовно дають поїсти, аби гірше не було. Да, от через цей терор, а ми всі з Радянського Союзу вийшли, ми всі пам'ятаємо бабушек, дедушек, які мовчали, і така, а що ти в Сибірі делал? Да? Ну, та так, там, працював трошки, да, там було таке. Тобто, аби гірше не було, или якщо б тільки б не було війни, да, оці всі
Ну, ми бачили неодноразово такі відео. Пане Дмитро, дякуємо вам. З нами був Дмитро Левусь, політолог, керівник Центру суспільних досліджень «Український меридіан». Ну, від адекватної розмови перейдемо до цитати. Білий дім прокоментував слова Лаврова, і з них виходить так, що він просто не просто коник, а ще й педальний. Тому що США не вважають заяву міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова про переговори про війну в Україні з Заходом конструктивною та обґрунтованою. Про це повідомив представник Держдепартаменту Сполучених Штатів Нед Прайс. Ми не розглядаємо це як конструктивну та обґрунтовану пропозицію вступити в діалог. Прайс наголосив, що першим кроком до переговорів має бути припинення вогню з боку Росії. Він також зазначив, що заява Лаврова про переговори пролунала після масованого ракетного обстрілу України. Ну, здається, цілком чітка і лаконічна відповідь Лаврову.
Ну, власне, це так і працює. Росіяни, вони думають, що просто когось залякають і після цього висовують свої ультиматуми та ймовірність переговорів щодо чогось. Але, як відомо, сьогодні вночі, за київським часом, за українським часом вночі сьогодні президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден давав коментар CNN, і він сказав, що також сказав, що немає сенсу зустрічатися із Владимиром Путіним, навіть якщо він прибуде на саміт G20, бо це людина, яка скоює воєнні злочини. Кажуть, що у нас уже є.